Вітаю вас, глядачі! Сьогодні ми знову з вами із темою, чи потрібно себе сварити, якщо не виконав заплановане через страх і сумнів. І ми з вами, я Наталя Воронова, психолог, психолог-консультант в позитивній психотерапії, я реконструкції і регресії. І моя колега
Наталія Старжинська, сімейний системний психотерапевт, психолог-консультант з двадцятип'ятирічним досвідом. Класнюча тема. Знову ж таки від наших підписників, за що ми їм знову ж таки дякуємо.
так,
Пишіть нові теми, будь ласка.
дуже вдячна
Але мені здається, що нема людини в світі, який би не стикнувся з тим, що він щось запланував і не зробив.
цим питанням.
І мені щось хочеться зразу, знаєш, дати відповідь, а потім розібрати. Бо мені здається, що, е, знаєш, сварити себе, ну, точно не варто. Бо який в тому сенс? Ну, от посварили ви себе. І що? Побігли виконувати? Ні. Ну, тобто просто зіпсували собі день, маєте поганий настрій, е, ще збільшили свою невпевненість. І це варто робити тільки в тому випадку, якщо ви хочете, щоб у вас була, знаєш, така, ну, типу, ніби так, е, конкретне пояснювання, що я не здара, тому що ж мені ото робити? І тоді окей, якщо хочете, знаєте, зняти з виконання того, що запланували, чи те, що вам потрібно, е, то щоб точно не виконувати, то чому ж самого себе сказати, та я ж ніякий, я ж не можу, і тоді що з мене візьмеш, так?
Це така...
А, але я,
Але, але ж ця ситуація може бути. Ну, тобто часто така історія буває. А,
ну, я тому саме про те і кажу, і мені хотілося, щоб наші, ті, хто буде наступного разу, знаєш, в них така з'являлась варто чи ні, так в голові наші голоса промайнули, е, блін, е, насправді хотів сказати, там себе посварити, ну ніби там я такий серйозний, усвідомлений, а насправді то ж я просто м, самостійно собі знаходжу виправдання, чому я не робити, бо я ж ну, не можу, я ж такий нездара, я ж такий ще чомусь і так далі.
ну, або гірше, цей самокритик такий, навіть це не критика, це, це така самобічування, вибачте, таке.
Так, так, так.
Тобто це само себе розпинання е, кожен раз. Я, наприклад, теж в цій історії це просто любима темка, знаєш, гра там в щось таке. Типу, раніше це особливо було, щось не зробиш, там, все, та ти ж могла краще, а чого ти не зробиш? І це настільки багато забирає вашої енергії, не на те, щоб ви це зробили, а на те, щоб просто себе Е, вона ж не мотивує, а навпаки параліз-, паралізує в цей момент.
Ну, тобто, я ж кажу, сенсу нема ніякого. А якщо ви...
Так. Але ж там було цікаве, що ще через страх і сумнів. Оце було дуже цікаво ще в цьому моменті.
Так. Тому до першого питання, я так гадаю, ми з тобою дійшли до згоди, що сварити себе точно не варто, бо ну, вигода тільки в тому плані, щоб зна- знайти виправдання, виправдання, чому я то робити не можу.
Ну, це, і це раз, а по-друге, це ніяка не мотивація і не ефективність, і, і, і взагалі це,
Ні, це таке саме покарання, ну, типу, я себе вже покарав, ну і все. Ну і воно все залишилось там, де є. Е, ну і м, е, ви з поганим настроєм на цілий день. Ну, welcome. Ну, якщо вам, якщо вам то потрібно, то сваріть себе.
а якщо б на цілий день, а якщо, якщо так під час,
І, знаєте, думаєш, що ж в мене настрій такий добрий, да, я себе посварю, що я тут не зробив?
та не, що все добре в мене, да, ну давай сюди, йди, ну лягай під, під цей, під потяг, будемо розчавлювати тебе. Так, але ж, але ж,
Але давай розкажемо людям, що насправді, якщо ми щось не робимо, на то є причини. І зазвичай це не те, що ми тупі, дурні і ще якісь.
отак.
Бо на самому насправді ми справді просто можемо чомусь не знати, але це не означає, що ми дурні і тупі.
Так, це правда.
Так? Тобто є насправді на це свої причини. Ось страх і сумнів, ну, одні з них.
Одні з, одні з них, так. Тому тут в питанні вже, е, частково.
Відповідь: треба не сварити, а треба зрозуміти, а чого насправді я боюся, а що стосуються саме ці сумніви.
Мгм.
Бо, ти знаєш, знову ж таки, іноді а, планують, е, в минулому відео ми казали про мотивуючі книги, які є, а там пишуть, е, і що там, е, чарів, чарівність ранку, там ще щось, треба встати, зробити один, два, три, двадцять п'ять цілей напланувати, ще щось зробити.
Ой,
Як думають, же ж пишуть вумні люди. Треба ж, ну, типу, і собі хочеться, ну, бути вумною людиною. І починають собі ото, ну, писати, знаєш, там списки перечні. І тому, насправді, <laughs> не все, що плануємо, воно нам потрібно в принципі.
я, ти кажеш за ці ранки, а я згадую, як був цей тренд, а мене так коробило, бо я взагалі не ранкова людина, мені, ну, мій... І це так довго я...
Я тебе
Так, я так довго це приймала в собі, що я взагалі, ну, я не можу це там вранку, в п'ять ранку встати, зарядку зробити, кави попити, всіх сніданком нагодувати, уже, я не знаю, там пробігти десять кілометрів, я вмираю зранку.
<laughs>
Але ж стояла, що все ефективно, що це, от, розумієш, тільки ця ефективна практика і більше, от, розумієш, от якщо ви не встали в п'ять, то все. От я пам'ятаю, ця книжка є, е, забула, як вона називається.
Я, я, не пам-, я її не читала.
Коротше, вона дуже популярна була.
<laughs> Я не знаю. Я знаю, що в мене інше питання. В мене, мабуть, Е, Це бажання ранком, бо я все ж таки сова, я лягаю пізно, але ранком встати. Я просто знаю, ем, знаєш, в мене колись ем, просто, коли е, лікар <clears throat> мені сказала, це моя ще родичка, моя сестра, вона казала, я кажу, що з тим робити? Вона каже: Наташа, не виспалася, на роботу не йдеш. Тому я книжки про п'ять ранку не читала. Я казала, мені лікар, мені можна, все, ніяк, ніяк.
Хороший цей, да. Повні отримала до- цей дозвіл. Ну так, ну, е,
Так. Мала певний, да, досвід, але насправді, якщо того дозвілу не було, ну, м, і я в цьому плані, ну, якщо моє тіло не встає, <laughs> я йому даю трохи полежати. Воно захоче, встане. Ну, ось. Але ж тут є ще, це ти кажеш про наші певні, е, знову ж таки, дивись, біоритми, е, інтенсивність, да, нашу, да.
ні, ну ти говорила просто про цей список, да, про цей список, що люди пишуть на основі іншої людини списки собі, і це наскільки, ну це такий був бум, пам'ятаю, ці всі мотиваційні, бі-, ну ці всі бізнесмени, які там шпарять там, знаєш, бізнеси. Я, наприклад, зрозуміла, що мені до них далеко, і, ну, я так, може, я взагалі так не хочу виходить. Я там думала, що я там собі зароблю мільйони, ну, блін, не заробила, коротше, бо стаю не рано. Ось, тому якби оце виходить, що, коротше, не зробила я план п'ятилетки, не встигаю п'ятилетку виповнити за, з п'яти ранку, ось.
І, не- і план не встигаю зробити, да?
Ну, кожному своє, тій людині класно з цим. Якщо їй, вона від того кайфує, хай собі це робить. А оце про те, що ти кажеш, що часто ми плануємо те, що взагалі не сходиться з-, зі мною. Тоді, звичайно, ти, е, оце відсовуєш це або, наприклад, е, сумніваєшся, а мені це вообще, а оце мені взагалі це треба, це
Намагаюсь собі планку завишати, бо, ну, якось там, там треба ж там.
Ну, це, да, таке нереалістичне планування може ще бути, це як причина того, що цей, але
Так. Ну, і знову ж таки, навіть коли я працювала з бізнесом ще як ейч ар, коли там заміри робочого дня робили, е, коли працюю з, м, е, м, з, е, господи, підприємцями, є один момент, коли, е, планується, ну, наприклад, це сто відсотків буде, якщо запитати, а чи плануєте ви відпочинок? Ні, у всіх планується ото купа справ, а, кажу, ви там в туалет не ходите під час робочого дня, каву не п'єте, ну, типу, нічого не відбувається, ну, ні. Тобто планується тільки справи. Бо планувати відпочинок – це ж не гарна справа, тож я вже ж, ну, мільйони, як ти кажеш, не, не, за, ну, не зароблю. І тоді йде перекос. Я насправді собі, е, роблю купу, ну, купу справ, які я, ну, можливо, а ще активність у нас у кожного різного. І з цієї купи справ насправді щось нам робиться легше, щось ні, щось нам потрібно, щось з цих справ взагалі, ну, не потрібно робити.
Дуже, да.
Знаєш, є правила, якщо ви щось там пишете і відкладаєте там раз, два, три, та вичоркуєте його звідти, воно вам не потрібно, бо було б потрібно, зробили би.
Тобто це перше питання до самого планування, да, підход до самого планування, що ми туди пишемо, чому ми туди пишемо, чи справді ми, знову ж таки, використовуємо той же принцип Парето, так? Е, Там, де ти розумієш, що це справа, яка тобі там, е, у твоїх зусиль двадцять відсотків дає вісімдесят відсотків результату. Якщо навпаки, то ні. І інший момент, це коли ми можемо аналізувати і справді відслідковувати. Якщо ми саботуємо виконання того чи іншої справи, ну, о, не треба себе, ну, сварити. Ну, типу, за що? Ми ж такі, ми себе єдині, знаєш, нема керівника, то самі себе посваримо, да? А, е, а краще запитати, ну, що зі мною відбувається. Тобто страшно, ну окей, що саме, да, що саме мене лякає, що мені потрібно. Якщо я не розумію, то ну, що мені не, не вистачає, ну, в тому. Чи я справді не хочу, ти знаєш, я навіть, м, бо з коучами стикалася з тим, що там, м, а, кажуть їм сторіси кожен день, пости кожен день. Ну, слухай, ну, є люди різні. Кажу, ну не подобається мені, воно мене напружує, не хочу я то робити. Я нещодавно, о, слухала, ну, маленький кусочок якогось там м- маркетолога, він каже, да не потрібно, треба підібрати, що, ну, ваш, е, що вам більше підходить, і робити просто то систематично, чим запланувати сторіс кожного дня і не робити, і сварити її, це, ну, там, ем, за се, ну, себе за це. Тобто, е, зрозуміти, чи справді це те, що ми, ми можемо бути просто а, знуреними, не відпочившими, ми можемо бути просто втомленими, можливо, нам просто треба відпочити. Це якраз про те, що, ну, там, слухати себе в тому, ем, ну, в тому, ну, таке ж така, знаєш, дуже, дуже важлива справа. А ще, знаєш, так, так, кажи, кажи.
А от за страх... Угу. Ні-ні, договори, я вже потім.
Ні, я просто така кажу, кажу, думаю, це зараз накажемо людям, люди такі, <laughs> знаєш, такі, все, можна відпочивати, нічого не хочу.
Ні, ти що, в нашій ку-, культурі цього немає. Ми задовбемо себе більше за те, що ми відпочиваємо, аніж, е, аніж то, що ми собі дозволимо, мені здається.
Це як, знаєш, є ото мем, мемчик, може, ти бачила, а, що українці по, а, м, е, як с-, як сказати, по, о, боже, вилетіло слово, ну, таке по трудолюбію, да, там, на другому місці, да, працелюбні такі на другому місці після коней.
Працелюб, працелюбство, так.
<laughs> Ось.
Після коней, а? Ну, оце плюс-мінус до того.
Тому
Ну, воно так і є, правда. Ну, це дуже у нас така національна особливість, вона і, до речі, і позитивна в тому, в тому є позитив теж свій.
так.
Я хотіла додати про цей страх і сумнів, тому що питаннячко було, що з'являється цей страх і сумнів, і людина чогось це робить.
Мгм.
Ну, дійсно, це може бути так, тому що є ще такий механізм, він дуже теж глибинний, як на мене.
Оці плани, здається, які, наприклад, буває так, це як, щоб просто теоретично, що коли ми щось плануємо, вели, ну, якесь те, те більше, чого ми ще не мали, або те, чого ми не робили, нашій психіці стає реально страшно. І от коли просинаєшся на наступний день, а в тебе там план стоїть, оце там, як ти кажеш, напилять кучу відео, а у мене таке вже теж штука проходила, мені страшно стає, що я цим взагалі заволодію.
Мгм.
Це дуже цікава темка, що м, оце досягнення, що я це досягну, або я щось зроблю, тому що ці плани, це ж все одно на якесь досягнення чогось часто буває. Це не просто ем, там, не, неважливо да, навіть, що ми плануємо.
Так. Ну, так. Не просто само по собі, як просто
Да, ми щось плануємо для того, щоб щось зробити, що чимось заволодіти цим. Да, там, я не знаю, хорошим станом, там, е, мільйонами там якимось, да, там, чи там, е, аудиторією, все.
здобути щось.
Так, щось здобути.
Яка ж для, для нас.
І здобути, а це ж заволодіти цим треба. Ти розумієш, я здобуваю, і я щось маю більше те, що я маю. І тут буває така, е, це не у всіх, я кажу просто, що як варіація, на те, що страшно стає, що в мене це буде. Ну, це, оце, і це правда, це такий механізм, тому що там заборона в дитинстві була, там набагато маєш ото, то й сиди собі, добре тобі з отим, вистачить тобі і отого.
Мгм.
Да? Нащо та лелека, ну, знаєш, як ото приказка була, краще синиця в руках, аніж лелека там щось там в небі, там оця вся історія.
Ну, так.
Тобто це може ще бути з якимись такими установками або недозвілом на володіння більшого, того виникає страх. Тоді виникає сумнів, що, а, о Боже, а на що мені воно треба? І тоді оце самобічування. Ну, коротше, це може ще з такої точки зору, я підсвічую, що воно якраз запускає цей механізм, що я зразу забоявся, що я цим заволодію, що я взагалі цього досягну, потім я вже засумнівався, що мені воно треба, а потім я ще й себе покарав за те, що я це ще й не зробив, бо я запланувала.
Ну, так. Так.
Ну, коротше, це така, знаєш, як лабіринт, який треба...
Купу справ зробив, знаєш, купу справ зробив, але не того, що треба. Да, і наказав собі, поспотував, і ще щось зробив.
Так, так. Ну, це такі процеси, до речі, це теж гарно, да, ну, і...
Знаєш, я скажу, я, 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 я скажу так, що є момент, е, справді, завжди є причина. І це причина не лінь чи ще щось.
Так,
Ну, тобто є е, така реальна причина, яку, якщо ми зрозуміємо, ми зможемо рухатися далі. І іноді ми справді можемо таким е, самоусвідомленням, та, самоаналізом зрозуміти, усвідомити, що це насправді, і рухатись. А іноді нам справді просто треба допомога в тому, щоб розібратися і вибудувати той шлях. Але я хочу, знаєш, ще наостанок нашим глядачам сказати таку е, одну, я не знаю, таку міні-рекомендацію.
так, так.
Бо в нас, коли от ми знаходилися в одному просторі, робили одні процеси, ну, такі звичні нам, і тут все, поставили мету і починаємо в два-три рази робити, ну, планувати більше.
Планувати, це ще не про роботу.
То, як ти сказала, в плані виникає дуже багато нових дій, які я раніше не робила.
Не роби.
І от цього робити не варто, а, бо, скоріш за все, ну, ви більшість з них робити не будете.
Ні, зразу відкат.
І Так, є такий момент, бо ще з'являється така ніби прі-, прірва мі-, між тим, де я є, та, і там, де оцю я зразу повинен отримати ото в, в результаті своїх дій.
Це, це прям між тим, що є зараз, і отамо, да.
Тому для того, щоб насправді рухатися, а, щоб можна було впроваджувати в свої дії оці нові якісь кроки, ми, ми, ми робимо в цьому плані поступовий такий, е, м, як сказати, зазор, та, ну, таку, е, щоб було так трішки важче, ніж було вчора. Ну, щоб було якесь певне таке, е, потреба в зусиллях, але це були такі посильні тоді зусилля. Ну, тобто ми не з першого кроку на десятий пригаємо, а ми, ми пригаємо на другу, да, чи взагалі там на півтори, на половину, на нуль п'ять, да, можемо рухатися, і тоді не виникає, що ця якась велика глиба чи велика прірва перед нами, і нам тоді легше, тоді вже не отакий страх, а так трошки, м, тривожненько, можливо, некомфортненько, але цей комфорт я можу подолати.
Некомфортно. Ну, але якось так це так.
Да. А коли я собі одразу, знаєш, нагріб оту купу, ну, то я не можу її, тоді я взагалі не роблю нічого. Тобто оці, е, маленькі кроки, е, і в плануванні, і тоді їх буде легше, е, е, виконувати насправді.
Так. І щоб люди ще щось хочу сказати, щоб страху не боялися, бо у нас завжди цей страх асоціюється з чимось поганим, а він насправді дуже ефективна штука, емоція, яка нам дуже часто допомагає. І як мені колега моя колись сказала: Наталя, якщо в тебе за страхом, значить багато енергії в тому є, значить зробиться. Ой, тому зачасто, зачастую, дуже часто є правда, що багато страху, але за тим, значить, є можливість це втілити, і, скоріше за всього, воно відбудеться. Просто тут дійсно, якщо там поставити плани, то вони можуть.
Бачиш, як, е, нове, нове переконання, і воно дає, не тормозить, а дає певну, да, наприклад, силу. А, а страх і тривога, це ж, ну, справді, це нормально, коли ми робимо перші кроки. Просто, е, тут все ж таки, ото, мабуть, якщо воно таке велике, то нам лячно дуже стає, і ми розвертаємося.
Так, так, там, там треба.
А якщо так маленькими ложечками, то потрошку, так, знаєш, язичком лизнути, то, то ніби не, не вмерла, <laughs> знаєш, не, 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 не ядерна.
Вижила сьогодні, прожила.
Так, можна, можна, можна рухатися далі. То таким чином, е, е, легше рухатися. А ото сварити себе, то кидайте, це то погана річ. <laughs> На що воно вам треба в вашому житті?
Так.
Вам щоб ви, як сказати, мало викликів життя? Ну, Добавити хочете собі. Е, ні, краще запитати, що ж то за страх, що ж то за сумнів, чи справді я хочу, чи справді воно мені потрібно.
Мені треба.
Бо є таке, знаєш, вираз, він мені теж подобається, що не все, що ми хочемо, нам насправді потрібно.
Угу.
Да, і це теж про там певне усвідомлення речей.
Так, і не все, що я можу, це завжди те, що я хочу. Так.
Це і, і, і також.
І туди так. Добре, дякую. Я думаю, що якщо вам сподобалося, якщо ви ще маєте якісь цікаві питання, пишіть нам в коментарі, бо дуже було все одно гарно, що ви відреагували, ці питання до нас дійшли.
Так.
Ми дуже щасливі.
І нам цікаво, і сподіваємося, вам цікаво з цими питаннями. Тому пишіть, чи відповіли ми на ваше питання, пишіть нові питання. Гарного всім дня.
До зустрічі.
Підписуйтесь, лайкайте, діліться, будь ласочка. А, да, це допоможе вам частіше нас бачити і нам частіше вас бачити. Гарного дня ще раз.